Добірка вийшла цікавою та різноманітною і переважно складається з досить неочікуваних проєктів. Але у списку є також і серіали з глибоким змістом, які неодмінно вас зацікавлять. Всім приємного перегляду! Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, ставить вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку каналу. Серіал «Табун» – це український шпигунський військовий міні-серіал, заснований на подіях тисяча дев'ятсот сорок другого року. За часів Другої світової війни Рейх розробляв хімічну зброю. Газ під назвою «Табун» був одним із їхніх успішних розробок. Цей безбарвний газ пахне яблуками, тому його жертви до останнього нічого не підозрюють та вмирають, вдихаючи фруктовий аромат. Нацисти випробували свої розробки на військовополонених та готувалися використати газ на полі бою. Тоді Велика Британія відправила в Україну диверсійну групу, до якої входив і українець Іван Діденко. Він має заручитися підтримкою місцевих, роздобути зразок смертоносного газу та знищити секретну лабораторію нацистів, щоб запобігти можливому масовому вбивству. Іван залишив рідне місто Звягель ще п'ятнадцять років тому. Його повернення додому було невтішним. Місто під окупацією, рідний брат більше не довіряє Івану. Та й місцеві жителі косяться з недовірою. На вас чекають шпигунські пригоди та зворушлива історія кохання Івана та Галини. Кохання під час війни – це випробування не для слабких. Закоханим доведеться кинути виклик долі та нацистському режиму, щоб бути разом. Зйомки серіалу закінчилися в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Подальшу роботу над фільмом довелося призупинити через початок повномасштабної війни Росії проти України. Коли учасники команди відновили роботу над фільмом, вони здивувалися, скільки паралелей, які можна провести між Другою світовою війною та тією війною, яка прийшла в Україну у двадцять першому столітті. Творці фільму відповідально підійшли до деталей та достовірно передали дух двадцятого століття часів найбільшої війни в історії людства. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Кришталеві джерела – це чотири серії, які насичені драматизмом, пристрастями, інтригами та романтикою. Сюжет серіалу перенесе в іншу реальність. В серіалі викладачка дитячої хореографії Ліза Кохач отримує несподіване повідомлення. Вона має стати опікункою своєї десятирічної племінниці, про існування якої вона нічого не знала. Переїхавши до великого й занедбаного будинку на березі мальовничого озера Кришталеві джерела, Ліза дізнається, що на опікунство теж претендує дядько дівчини. Змушені боротися за племінницю, Ліза і Михайло опиняються під одним дахом і з подивом розуміють, що між ними літають іскри кохання. Чи зможуть вони знайти спільну мову і компроміс у важкій ситуації? Чи здатні вони забути минуле і побудувати майбутнє разом? Напруга тільки зростатиме. Це історія про родинні зв'язки, кохання та важливість робити вибір серцем. Серіал розкриває найтонші переживання і викликає неймовірні емоції. Серіал «Ворожка».
В центрі сюжету дві ворожки, які допомагають людям з вирішенням проблем. Вони повні протилежності, але мають одну спільну справу. Вони роблять все, щоб їхні клієнти вийшли із бюро без своїх проблем. Кожна серія буде розкривати нову таємничу історію. Разом вони допомагають тим, хто цього потребує. Всі бажаючі можуть звернутися у їхнє бюро, і вони вирішать їх проблему. Елеонора спеціалізується на хіромантії, роботі з ножами, зеркалами. Альона таролог гадає на картах таро, також працює з природніми елементами, піском, камінням та рослинами. Марина прийшла до ворожки в паніці. Жінка не може впоратися зі своєю маленькою донькою, яка постійно хворіє. Несподівано під ліжечком Надійки вона знайшла причину всіх хвороб – браслет із пологового будинку, проколотий голками. Ясновидиця побачить, що порчу навела жінка з близького кола Марини, яка заздрить її щасливому шлюбу. Чи вдасться вберегти Надійку від зла, яким буде покарання за наведення порчі на невинне життя? Серіал стане знахідкою для шанувальників містичних серіалів, поєднуючи інтригуючий сюжет, чарівну атмосферу та захоплюючі пригоди. Містичний серіал «Сліпа» – це нові, неймовірні містичні історії. Серіал розповість, як вберегтися від лиха. Баба Люба – сліпа провидиця, яка володіє мудрістю. Вона вміє допомагати людям, у житті яких трапляються містичні ситуації. Моторошні видіння, постійні проблеми та негаразди, непорозуміння з родичами та коханими людьми – це лише невеликий список проблем, з якими вони звертаються до провидиці. Самостійно вони не змогли знайти вихід зі своїх життєвих ситуацій, тому вирішили довіритись мудрій знахарці. Коли доля випробовує на міцність і рятує баба Люба. Сліпа провидиця допомагає звичайним людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Комусь не щастить у коханні, і всі наречені зникають. Коли справа доходить до весілля, хтось загруз у боргах і ніяк не може вибратись зі злиднів, а хтось довіряв людині, яку вважав найріднішою, проте в результаті залишився ні з чим. Виявляється, усім цим проблемам є пояснення. Завдяки унікальним знанням і силі предків, баба Люба може допомогти кожній людині захистити себе та своїх рідних людей. Проте іноді стається так, що люди не вірять словам провидиці та роблять усе по-своєму, і це призводить до катастрофічних наслідків. На вас чекають нові неймовірні містичні історії, які можуть статися з кожним. Як вберегти себе від негараздів і покращити життя. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором дивитись чи не дивитись цей серіал.